Ульо, добрий вечір.
Доброго, мої вітанечка. Що, будемо починали чи як?
Стоп. Ходи сюди.
Oh my God, oh my!
<laughs> Так ж можна вдвох перекочуватися.
Віктор! Віктор, ти що?
Я тебе за хвостик держу.
Я не такий, на тобі.
<laughs>
Вйо, конячка, вйо. Ну, рухайся.
На тобі. Конякою мене називає.
Що ти там свою дубцю наставив?
Тебе жду.
На.
Щоб законектився.
Апчечка. Оп, є. Опа.
А! Тихо, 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 тихо.
Тихо. Тримай.
Оп.
Тримай, моркву, тримай! Ти мене, моркву.
Піду я подалі від тебе.
Ну куди ти? Ага, по дупі получив за те, що пішов від мене.
Ну ти там давай сам туди не вліпись зараз.
Ну навіщо?
Ти гад, що ти зробив? Взяв мене завалив тупо. А.
Опа.
А!
Моркву забув.
Тихо, тихо, я зараз вернусь. Відкотись в другу сторону. Да ну. Відпусти мою. 69, да.
Мені треба руками там взяти. Взявся руками, провіряй. Чи взяв дуби, докопнув мене. Ось сюди моркву.
<laughs> Мені кажуть, мене досить цікаві. О, стоп.
За моркву спасай! Бистро, я падаю.
Куди ти? Ну звідти я тебе вже не витягну, стой.
Може там є щось? <laughs> Там взяв. І взяв, добив мене. Пусти. Мою священну...
Я не тримав тебе.
<clears throat>
Чим? Чим ти там зачепився? О, милота яка.
Ну гарно всілися, гарно. Ух! Дякую. Так-то. Що тобі робиться? Що за конвульсії?
О. Нормально. На тобі.
Уху-ху-ху! Прям в морквину.
Оце то я тебе запулив. Все, давай, іди вправо. Іди вправо, подивимось, що там є.
Побіг.
Походу, нічого доброго, мені так здається.
<laughs> Там нема нічого.
Два лоха, блін.
Ну зато поняли, що там є.
Оп, тихо.
Давай, я тримаю тебе.
Ні! Ні! Автобус! Стой, не рухайся, не рухайся, не рухайся.
Давай, опа.
Раз.
Я й не рухався. Оп, оп.
Рухайся. Стоп, не рухайся, не рухайся, не рухайся.
Там мене по голові б'ють.
Яка різниця? Не рухайся.
А, тримай мою дупу.
Тримай мою дупу. Фрази веселі. Фрази артоводів танкістів. Тримай мою дупу. Стільки позитивних емоцій в танках неможливо отримати, мені пишуть.
Да.
Падлюка.
Я ждав, коли це зробити.
Оп, погнали.
Поїхали.
Є контакт. О.
Уї. Ой, ой, мені здається, щось не так зробили.
Труба. Нормально, нормально, нормально. Їдемо далі. Добре є, так було заплановано.
Ой. <laughs> Мене втратили. Живи, я тобі роблю штучне дихання.
<laughs> Нащо ти мене настромив? Сміх продовжує термін Що це? Ми компенсуємо агресію з танків тепер, пусти мене.
Да. Я тебе хочу.
Може, ми дарма не це не пішли <laughs> далі. Щас ще тут. Ой, бля.
Серж.
На тобі.
Дякую.
Морквина тут я от не знаю.
Та йоптись.
На тобі. Ай, блін.
Так я гарно сиджу.
Я бачу. Ти будеш зі мною.
Не трогай мій труп. Не трогай мій труп.
Ти будеш проходимо рівень далі. Нічого не знаю. Втрата союзника не значить програш.
Фух. Дякую. Як відштовхнувся гарно.
Фіга, я забустився. Відкрий. Хай буде відкрите трохи.
Такий стопнувся, думаю, почекаю тебе.
Шмяк. Стой. Піде.
А чо я такі саме?
Бо ти мав приємність ще на вагончику. А, тут тебе треба, значить, в вагончик запихати.
Да, бо я з морквинкою.
Ну, або отак.
Оп, добре.
Все нормально, не рухайся. Стой, стой, мені заважало щось говорити. Морковку, друзі. Мені ще не пахло артою. Ой, не знаю, як так вийшло, але мені ще не пахло артою.
Бачив. Поняв, як я тебе засейвив, ти бачив це?
Ти ж
Віддай ногу.
відпусти цю срань. Так, отак і на Малинівці було, на Прохорівці, sorry. От, давай, розміновуй там.
А! Я живий!
Ти живий.
Я живий! Спаси мене! Вийми з мене її! Вона мене болить! Вийми!
А, ні. Все, приїхали. Я застряв. Ну, в сраці стричить, да. Ще й другого взяв з собою. А ви, батенька, збочинець. Я дупсько.
Я пустив.
Клятий статіст.
Спаси. Спаси мою дупцю.
Ага, тепер спаси його дупця. Мій тут пес. Мені пишуть, та зберіться, все, збираємося.
Зібралися.
<laughs> Я тут полежу. <laughs> Прес покачаю.
Зібрались, провіряй.